Закінчилась в мене відпустка, вийшов я на роботу, тому по бистренькому відіграємо. Погнали. Зараз трошки в графік вільюся. Та й буде все, стане на свої місця. Так, ось так. Трієчка. Червона. Так, добре. Дуже багато. Могли залишити на наступний раз. Кого мені бомбануть? Давайте сюди, там червоний є. Ой-ой-ой, блін. Це я поспішив, да? Це я поспішив. Тоді фіолетово заряджаємо. Кого з них бомбануть? Давайте цього. І туди червоний вкинем. Можна і зелені. Да, блін. Ця дурненька мені Людвіга укокошила. Так. Значить, Людвіг мені тут не обов'язково. Кого ми поставимо? Пускай, нафіга він мені. Давайте цього вдруг зарядимо. Угу, зарядиш. Пух, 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 пух. Фіолетових можу трошки пошукати. Так, зараз ми... Блін, в неї цей щит мани. Але якщо я її не заблочу, то мені буде погано. Ось так. Добре, заблочилось. Да, я йшов на ризик, але так потрібно було. Так, давайте там червоний бачу, зберемо. Я собі залишила жлобара.
Так, давайте цей раз не спішить. Так, ні на кого не наклав. Давайте так. Ну і давайте Шеклболта цього болтяру знесемо. Так, на неї не ляжем, але може вб'ємо. Не добили. Так, погнали далі. Погнали так само. Ех, як би хотілося червоненьких скласти. Давайте спробуємо так. І все на цьому, да? Так. Ну, не встигаю я три фіолетових скласти. Просто не встигаю. Так, дивимося. Хто живе, хто не живе. Давайте цих вбивати. Ви ще не здохли. Давай сюди так. А чому на нього блок не ліг? От скажіть мені, будь ласка. Що там пішло не так? Не знаю, я і так неуважний, а на роботі, блін, взагалі ненавиджу записувати, але потрібно, так. Так, він по-любому вдарить. Тому давайте, він там Людвіга зніме, да, по-моєму, але хоч на один хід, може, прикриємося. Давайте червоних пошукаємо.
Так, потрібен один червоний. Давайте його так зробимо. Хотів. Що? Це був місклік, реально. Зараз ще получу із-за цієї помилки. Просто палець не туди. Так, пофіг. Забираємо зелень. Забираємо фіол. Так. Що вони обоє? Крістіна і А, ну його в баню. Коротше, тоді давайте його просто доб'ємо. Мало того, що героїв монстрів випускають, то ще й випускають таких, щоб заблочити не можна було. Так, погнали. Так. Ну це вже ж перебор. Це вже капець перебор. Так, убиваємо цих. Щоб нам контру там не впихнули. Тепер цих. І закінчуємо. Так, оборона, що у нас там? В повній Д. Д це в нас дупа. Ну, то таке. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам. І до завтра.